Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. Я сьогодні в цьому відео покажу свого нового помічника, мотокультиватор Кентавр ем ка десять два ес еф. Ну, в принципі, я трошки показував його в роботі. Е, там хто бачив на каналі, відео я знімав. Ну, хто не бачив, можете перейти подивитися. А сьогодні в цьому відео поїдемо проходити міжрядку часнику. Нагадаю, в мене часнику десять соток. І, щоб не сапами обробляти, я думаю, пройдуся мотокультиватором. Ну і ще раз покажу вам його в роботі. Ну що ж, друзі, бажаю приємного перегляду і починаємо. Такий результат виходить. Подивіться. Красота. п'ятнадцять хвилин часу, ну може двадцять. І п'ять соток пройшов. Вообще шикарно. Дивіться, оце апаратик, я вам кажу.
Nice.
Блін, я довольний. Не знаю, як, як дружина, коротше, що вона скаже. Ну, ну блін, краще, ніж сапкою. Тут, виходить, можна за час пройти всю ділянку, десять соток. Без особого напрягу. От. Бачите, друзі, часник все-таки пожовтів. Ну, на камеру так, бачу, не передає. Часничок пожовтів, блін, листки. Не знаю, що мені робити. Хто в курсах, пишіть в коментарях. Чим обробити, я не знаю, подивіться. І, до речі, сьогодні пройшовся по ділянці, бачу, що він так весь пожовтів. Ну, видно, після морозів такий є тут. Бо зразу вроді зелененький був там, а це бачу так пожовк, край, ну, кінчики цього почти на всьому часнику. То я так, знаєте, подивився деякі, е, пару штук вибрав, витягнув, то обнаружив, що гниль є. Гниль. Як вона називається? Сіра гниль, там, я не знаю, як воно там правильно. Ось, тому, друзі, бачите, трохи, я ж кажу, обнаружив, що така ситуація, я не знаю, хто поможе, хто підскаже, е, чим боротись, чим обробити. Ну, я бачу, вроді сульфат магнію вносять зараз, е, щоб цей стрес зняти з часнику. От, то я не знаю, напишіть, хто що може порадить. Бо треба якось рятувати цей часник, бачите, воно пожовтіло. Не знаю, думаю, міжрядку пройду. Ось, бачите, розрихлю ґрунт, та й думаю, може трошки буде цей. Такий пухкенький, м'ягенький стає. Може кислород пустить трохи в землю, де якось воно трохи повеселіше часник. Ось. В принципі, дивився там в групі, там на ютубі в багатьох там блогерів, дивлюсь, хто займається часником, скажімо так, часниководів, то кажуть, що цей, що треба два-три дні ще Е, поки часник, щоб відійшов від стресу, да, від цих приморозків, у нас до мінус сім на Житомирщині тут були. Ось, то тут, в принципі, я не знаю. Ще в неділю я знімав відео, вам показував, ще часник більш-менш нормальний був. Оце ось листки, дивіться, пожовкли. Ось кінчики, бачите, які. І це така ситуація по всій ділянці. Я глянув сьогодні, тупо жовте, я все. Я думаю, ну все, тепер точно хана. Думаю, ось тобі і по часнику. Блін, розстроївся трохи. То я не знаю, коротше, що я робить. Ну, сподіваюсь, все буде нормально. Подивимося, може завтра. Сьогодні все пройдуся, зараз скільки в нас? Шоста година вечора, зараз до сьомої. Пройдуся. Ну, сьогодні в нас пасмурна така погода, не знаю. На завтра мав бути дощ, але вроді немає дощу вже. Просто показує, що пасмурна погода. З понеділка, ой, з середи вже показує, що там сонечко буде. Там плюс вісімнадцять, двадцять, ночі плюс шість. То вже йде на потепління, думаю, буде вже кращий трішечки результат, не знаю. То завтра ще думаю внести оце ж сульфат магнію. Якраз поїду, куплю. Та пройтися по листку, коротше, може відійде трохи, не знаю. Та й буду дивитись, що. Пишіть, до речі, в коментарях, хто займається, хто, хто що може толково порадить. Бо, блін, перший год не хочеться прогоріти, реально хочеться щось нормальне, якісь там пару гривень заробити. Так що таке, друзі. Ну, апарат я довольний, мені подобається, ось дивіться, такий, да? Кентаврик. Ось такий. Ну, огляд я якось зніму вам потім вже більш детально покажу, розкажу. Ну, блін, ну мені подобається реально, набагато краще, ніж сапкою. Все, дивіться, я собі налегке, як то кажуть, гуляючись, пройшовся з діляночку і вже про цей міжряддя прокультивував. Ну, краще, ніж сапкою, ну, в будь-якому випадку. Так, ну що, я далі погнав, бо вже треба встигнути, зараз час іде. Треба скоріше доробити його, та й все. Та йти вже додому відпочивати. Ну, будемо спостерігати, буду дивитися і буду вам знімати відео, показувати, що з того всього вийде. Дасть якийсь ефект, це що я підрихлю ґрунт зараз чи ні. От. Ну, в будь-якому випадку завтра буду цей, куплю а, оцей сульфат магнію, там, здається, чи як воно там. Та й внесу його по листу, коротше, та й цей, щоб стрес зняти з часнику. Ну і далі вже будемо спостерігати за ситуацією. Подивимося, що воно буде у нас виходить. Так, ну що, друзі, не перемикайтесь. Я зараз завожу свого дракончика і далі, як то кажуть, в бой, коротше. Ха. Бо треба зараз бігом це все зробити. Все, погнали. Кентавр, давай, let's go.
I, I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. uh. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb.
Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time, and I'll soon be winning.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon.
I, I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. uh.
Так, ну що, друзі, ось така роботка. Доробив я діляночку. Ось такий результат получився шикарний просто. Подивіться на це. Получається, що в мене ну, загалом вийшло а, десь годинка часу. Ось годинка часу і город пройдений. Такий шикарний результат має. Оце що часник пожовтів, то, звісно. Ну це після морозу, я думаю, більш за все, що примерз. Бо селітру я давав два рази. Вносив, виходить, тринадцятого березня. Перший раз селітру вніс. З нормою, виходить, у мене десять соток, то я брав десять кілограм на десять сотих. І другий раз так само, з такою самою нормою, якраз тоді дощ починався. Це в нас було яке число? п'яте квітня, да. п'яте квітня і шостого якраз тоді в нас почав після обіду десь дванадцять, пів першої десь вже влупив сніг, коротше, вітер. І отож приморозки до мінус сім були. То це, звісно, капець, не знаю. Часник стресанув так жорстко. Будемо старатися якось його витягувати, так сказати, реанімувати. <laughs> Ой. Сподіваюсь, що все буде добре. Ось така культивація. Ну, як на мене, непогано. За годинку собі пробігся та й все. Получається, розход по книжці нуль цілих п'ять десятих літра за годину. Получається, що в мене мало б пів літри взяти, да? Ну так як він на обкатці ще, я його, получається, обкатав, трохи він в мене попрацював. Я десь пів бачка він просто поробив на холостих. От. Плюс я прогазовочки трошки давав. Получається, він трішечки обкаточку дав легенько. Ну і потім все легенько теж не на велику глибину, там буквально пару сантиметрів. Чисто, ось бачите, бур'яни позбивати. Там такі міленькі бур'яни, якщо придивитися, такі ниточки вже. Ну тут може зараз не буде видно. Там є місцями то багатенько так. Та ось там видно корінці, я думаю. То ось так. Воно, виходить, ці бур'янці позбивало. Плюс підрихлили ґрунт. Чесничок зараз повинен трошки ожити, скажімо так, і піти в ріст. Ось тому А якось отак. Такий старт сезону часнику, блін. Я ще й перший раз. І такий жестяк у мене получився, блін. Що ці морози влупили до мінус семи. Ну, пару днів було мінус сім, а так десь мінус п'ять, отак, мінус шість. Це максимально мінус сім, здається, було. Це два дні якось було, що мінус сім. О, тому трошки часник, я думаю, що підмерз. Роботою я задоволений. Мотокультиватор, блін, кентаврик вообще супер, друзі. Лайкос. Рекомендую, реально. Апарат достойний. Хоч, може, багато з вас хто напише, що це дерьмо, що ти викидаєш би гроші, нема куди на що гроші тратити тобі. Краще б щось інше там купив би, чи ще щось. Не знаю, якщо вам не подобається, ну, типа, то можете не купувати, я ж нікого не заставляю, я ж не кажу, все, ідіть, купляйте там все, там кентаврик, там беріть, апаратик, мотокультиватор, супер. Я ж не кажу, я просто, ну, так сказати, свою думку кажу і свій відгук. Ось попрацювавши ним годинку, то я бачу, наскільки це легше, ніж з сапкою тут. Я б годи... як скільки годинок, я не знаю, скільки я попрацював би. У мене б і руки боліли, і спина, я не знаю, чи розігнувся би до вечора, поки я б сапав би. Цілий день би тут сапав би, мабуть, цю ділянку сам. Ось, тому все-таки, блін, це помічник непоганий. Тому в нашій, скажімо так, в моїй родині з'явився ще один кентаврик. І це ось такий апаратик. Дві з половиною кінські сили. Два роки гарантії. Все чотенько. Такий апарат. Мені подобається. Оце, що виносний фільтр ось воздушний, то це супер. Воно тут підсасує воздух. І подивіться, бачите, так якось на мотоблоці. Ось пилючка, дивіться. Видно, да? Бачите? Тут так само пилюка ось. Так би воно, виходить, все хапало б сюди. Через цей фільтр. Получається, тут два фільтри стоїть. Тут один. І один в мене стоїть тут фільтр. От. І виходить, що там закритий, бачите, всередині. І воно сюди втягує, тут фільтрує, плюс додатково ще й там фільтрує. Двойна фільтрація. І це, звісно, блін, це великий плюс, жирнючий просто. То, що не буде так пилюку хапати, і двигун прослужить, скажімо так, на порядок довше. Тому, друзі, такий був відос сьогодні. Ось діляночку я закінчив. Ось так получилось.
Ну, роботою я задоволений. На всі сто відсотків. Так, ну що, все, йду до хати тоді. По вечері, де буду відпочивати. Зайду на ютубчик, подивлюсь, може якісь відосики. Так, ну все, хто не підписаний, підписуйтесь. Ставте лайки, коментуйте. Задавайте питання, кого що цікавить, що знаю, підкажу, розкажу. Так, ну а з вами сьогодні був сільський трудяга, часник Любаша. Ну і в главній ролі це мотокультиватор М К десять два С Ф. Шикарний апарат, супер. Так, ну що ж, друзі, ось таке було відео. Ось такий мотокультиватор. В принципі, роботою його я задоволений на всі сто відсотків, друзі. Шикарний апарат, мені подобається. Не знаю, хто там що буде казати, писати, там дішовку, треба було чотирьохтактний купляти, там кентавр і тому подібне. Не знаю, мені поки що його вистачить. Ось, для невеличких ділянок, скажімо так, проходить, е, міжряддя. Е, все одно вже краще, ніж, е, сапою вручну його горбатиться, там сапать, о, там день рачкувати на тій грядці. А так за годинку пробігти і все, і все чітко, результат шикарний. Спушили землю, так сказати, пустили кислород, е, і часничок почне, піде в рост, гарненько буде рости собі. Ось, тому, в принципі, я задоволений. Ну, поки що нічого не можу сказати конкретно, ну, якийсь відгук там чи ще щось. Ну, свої враження я сказав вам, в принципі, непоганий апарат. На невеликій площі, скажімо так, біля хати якісь городики, такі діляночки е, проходить, то краще, ніж сапою. Ну і для здоров'я корисніше, пробігся собі легенько, а не горбатися там. Ну що ж, дякую за увагу, дякую всім, хто додивився це відео до кінця, ви красавчики. Дякую за підтримку мого каналу і україномовного контенту. Що хочу сказати, друзі, на каналі вас чекає ще багато експериментів, крутих, класних відосів. Ну, коротше, я думаю, вам сподобається. Тому, хто ще не підписаний, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока!